Всім привіт, дорогі друзі! Ось воно й пройшло останнє жеребкування сезону двадцять чотири двадцять п'ять в Лізі Чемпіонів, тому що визначилися пари одної восьмої плюс. Пройшло вже і по сітці ми бачимо жеребкування по факту і одної четвертої, і одної другої ЛЧ цього сезону аж до фіналу. І вже навіть розбили, хто коли буде грати домашній матч. І в цьому відео ми обговоримо ці всі пари. Я дам свої прогнози на прохід всіх команд в одній восьмій, і ну і плюс-мінус можемо спрогнозувати, які у нас можуть бути четвертьфінал, півфінал, ну і можливий фінал. Хто є фаворитом цієї Ліги Чемпіонів? Друзі, в коментарях напишіть, як вам це жеребкування, хто, на вашу думку, є фаворитом зараз цієї Ліги Чемпіонів з шістнадцяти команд. Ну і на вашу думку, хто отримав найважчу сітку і своїх суперників по одній восьмій, одній четвертій, одній другій, а хто отримав найлегший шлях. Обов'язково в коментарях буду вас чекати. Ставте лайк перед початком, щоб не пропускати наступні відео. Підписуйтесь на канал і обов'язково заходьте в TELEGRAM, там більше контенту для вас стосовно українського та європейського футболу. Це жеребкування фактично було автоматизованим, тому що вже далі всі суперники плюс-мінус зрозумілі, хто проти кого зіграє. І давайте зараз уже переходити до пар, які у нас формувалися. Розпочнемо з лівої частини зверху, це П С Ж Ліверпуль. Ну, на цій стадії, напевно, це одне з найкращих протистоянь, тому що команди по-різному добивалися, звісно, в цій Лізі Чемпіонів того місця, яке, яке отримали. П С Ж пройшли доволі легкий шлях з точки зору стикових, зіграли проти Бреста. Ліверпуль взагалі це найкраща команда на ліговому етапі. Вони отримують, от найкраща команда на ліговому етапі отримує П С Ж, який не дуже стабільно пройшли ЛЧ, а друге місце отримає Бенфіку. Цікаво, і ми вже бачили Барселона-Бенфіка, дуже таке класне, інтригуюче протистояння між ними виходило. Так от, в П С Ж Ліверпуль, ну я думаю, що Ліверпуль, звісно, тут фаворит. При тому, що П С Ж це є сильна команда, там є хороші топові футболісти, але все одно видно, що дуже багато браку в завершальній стадії у П С Ж. Якщо ми беремо матчі проти топових команд, то багато П С Ж не реалізовувало своїх моментів. З Брестом проблем нема, ми заб'ємо багато, но проти сильних команд П С Ж себе не дуже сильно зарекомендували. Про Ліверпуль, ну це дуже стабільний колектив, який може зіграти по-різному, який може тебе запресингувати, який на контратаці тебе зловить, тому що є швидкісні фланги, і Салах, і Діас можуть втікти спокійно. Ну і, в принципі, там і захист плюс-мінус стабільний. Фаворитом в цій парі є Ліверпуль. Я думаю, що вони мають проходити в наступну стадію. Ідемо далі, це Брюге та Астон Вілла. Пара, в якій по факту буде визначатися далі вже головна, можливо, сенсація четвертьфіналу. Тому що Брюге для мене це сенсація одної восьмої.
Тому що вони пройшли Аталанту і взагалі Брюге в одній восьмій. Плюс вони отримають суперника не на кшталт Ліверпуля, Барселони чи Реала. Тобто це реально прохідна команда Астон Вілла, з якою можна грати. Астон Вілла, яка грала проти топів виключно в закритий футбол і на контратаках, в силовий англійський футбол в Емері грав. Брюге, в принципі, та сама команда, вони теж будуть на контрах ловити. Тобто Астон Вілла і Брюге, вони будуть вичікувати, і просто хто більше помилиться, то і програє це протистояння. Але фаворитом, звісно, є команда з Англії. Но не списував би я саме в цьому матчі Брюге, але поставлю на більш топову Астон Віллу. Нижче, якщо брати, це вже сітка саме до четвертьфіналу, яка визначає четвертьфінальну пару. Це Реал Мадрид, Атлетіко Мадрид. Мадридське дербі на цій стадії, друзі. В принципі, Атлетіко пройшли цю ліговий етап саме краще, тому що вони ввійшли в топ вісім і змогли спокійно потрапити в одну восьму. Реал Мадрид неспокійно потрапляв в одну восьму, тому що вони і на ліговому етапі могли там трошки спуститися нижче, але все-таки під кінець виправили ситуацію. Ну і в одній шістнадцятій там отримали Ман-Сіті. Ман-Сіті кризовий, але це все одно топова команда. І Анчелотті, його колектив змогли пройти далі. І зараз отримують не менш слабку команду. Тобто Атлетико — це сталий колектив. Там, знову ж таки, футболісти в Сімеоне змінюються, але футбол Сімеона, він залишається. Це самовіддача, це, звісно, що характер команди, ну і максимальна реалізація. Тобто в цьому матчі я навіть буду більше очікувати від Реала якогось контролю м'яча, звісно. Тому що Атлетіко Мадрид не про контроль, Атлетіко Мадрид — це теж та команда, плюс-мінус, яка Астон Вілла, яка може весь матч відсидіться, а потім тобі забить в кінці е, єдиний свій момент. Тому е, це вже не Манчестер Сіті, який грає високо. Це битва тактик. Знову ж таки, в чемпіонаті Реал теж з ними бадається і дуже важко бадається з Атлетіко. Тому тут мені складно сказати на рахунок фаворита саме Атлетіко Мадрид Реал, але я як вболівальник Реала по-іншому сказати не можу. Тут я максимально е, упереджений, тому поставлю на Реал Мадрид. Сьогодні, друзі, я відкрию для вас секрет моєї стратегії. У минулих відео я вже згадував, що Po Trade – це справжній геймчейнджер, наприклад, як прихід Еліаса в Шахтар в це трансферне вікно. І зараз ви дізнаєтеся, які саме стратегії торгівлі насправді приносять результат. Настав час розкрити карти. Ну а секрет у тому, що секрету в принципі немає. У трейдингу найважливіше — це знайти правильний момент для відкриття угоди. Трейдери-початківці часто роблять це навмання, і це приносить багато помилок і може дорого коштувати. Але я знайшов для себе реально дуже потужний інструмент – це індикатор Momentum. Він допомагає краще розуміти ринок і наочно бачити тренд. Тому давайте я вам покажу на реальному прикладі, як це працює. Подивіться, після активації індикатора з'явився додатковий графік знизу. Якщо переважають червоні свічки, це сигнал для відкриття угоди вниз. Якщо зелені, то вгору. Тепер я відкриваю угоду. І результат Успішна угода. Як ви бачите, все досить просто. З ретельним аналізом ринку можна проводити від п'яти до десяти таких угод на день, а весь вільний час займатися своїми справами. Тому я залишаю зараз вам ексклюзивне посилання на Po Trade в описі під цим відео. Використовуйте мій промокод при реєстрації, щоб отримати сто відсотків бонусу на ваш перший депозит. П С В Арсенал, друзі, це пара, яка потрапляє на Реал і Атлетіко. Тобто ми бачимо сформовані вже для Ліверпуля П С Ж суперник це є Брюге Астон Вілла, для Реала Атлетіко це П С В Арсенал. І ці команди плюс-мінус зустрінуться вже в одній четвертій, тобто жеребкування вже не буде. П С В, звісно, дуже непогано себе показали в цій лізі чемпіонів. Хороша атакувальна команда, теж не без проблем в захисті, але за рахунок своєї якісної атаки вони в деяких матчах виривали, обійшли, обіграли. Ну, італійський колектив. Вони заслужено пройшли Ювентус. Вони були сильнішими за Ювентус в останньому матчі якраз. В матчі відповіді. І гра це показала, коли вони виграли три один. І зараз Арсенал. Арсенал важчі. Арсенал — це команда, яка дуже добре грає при стандартах. Тобто команда, яка насправді потрапила в топ п'ять команд ЛЧ на ліговому етапі. Немає такої прям кризи, наприклад, як Ювентус. Хоча не сказати, що в Ювентуса криза, там просто така перехідна фаза команди, де і тренер шукає десь себе, можливо, в цій команді, і сама команда, ну, поки не може вийти на той рівень, на якому був Ювентус раніше. Арсенал же кожен рік з Артетою намагається боротися за інше чемпіонство в А П Л. В Лізі чемпіонів зараз ось повертається. Ну і П С В, я думаю, буде не подарунок. П С В, скоріше за все, бере тактику контратак, і це для них може бути дійсно виправданим. Я поставлю тут на сенсацію, я поставлю, що П С В пройде. Думаю, що вони будуть в одній четвертій. Переходимо до правої частини сітки. Тут у нас це найлегший шлях. Те, що ми бачимо справа, те, що ми бачимо зверху, там, де Барселона, це найлегший шлях до півфіналу, як мінімум. Тому що, да, в півфіналі можеш отримати Баварію або Інтер, одна восьма і четвертьфінал, ну, Бенфіка, ну, ви з ними грали вже, тим більше Бенфіка зараз проблеми, там захист не ідеальний. І Боруссія Дортмунд теж команда не без гріха, там один Герасі грає. Окей, атака непогана, але в захисті там бардак. І не факт, що там в Ковача вийде якось виправити цю ситуацію. Ліль, ну Ліль це та ж умовна, не знаю, то, той же умовний Брест, можливо, трошки сильніше, але, ну, плюс-мінус як Астон Вілла, як Брюге. От приблизний рівень. Вони будуть грати в контратаку. Тому тут Борусію ти отримаєш чи Ліль, все одно це не Баварія і не Інтер. Тому для мене от шлях Барселони він легший. Я думаю, що Барса пройде, звісно, Бенфіку. Для мене на стадії одної восьмої найслабшими командами є Феєнорд і Бенфіка. Навіть не Брюге, бо Брюге для мене це сенсація. А от найслабші команди це Бенфіка і Феєнорд. Феєнорд виключно із-за того, що ще в них багато травм. І не факт, що основні футболісти зможуть повернутися до одної восьмої до матчу проти Інтера. Але ми про Барсу, я думаю, що да, Анатолій Трубін хочеться, щоб видав хороші матчі, бо він не дуже переконливо зіграв останній матч проти Монако.
В цьому поєдинку я від нього буду очікувати, от тут він може себе показати. Перед матчами збірної треба не лажати, йому треба максимально сконцентруватися, ну і захисту Бенфіки. Але, думаю, Барса продавить, в них якостей в атаці вистачить. Боруссія Дортмунд Ліль, пара, в принципі, плюс-мінус, як і Брюге Астон Вілла. Тобто тут я не, не виділяю якогось одного фаворита, но Боруссія, звісно, майстерніша команда. І на них тут можна поставити. Но Боруссія, скоріш за все, в цьому поєдинку їм доведеться грати першим номером. І на цьому Ліль може зіграти. І Ліль, в принципі, в цій лізі чемпіонів багато команд, наприклад, це ем, показувала Астон Вілла, та ж сама проти Баварії, коли вони вигравали. Це показувало Атлетіко Мадрид, гра другим номером маю на увазі. Ліль так грав, Брюге так грало, грало в Лізі чемпіонів. Та ж сама Бенфіка, Інтер навіть. Топова команда грала другим номером і досягала хорошого результату. Я думаю, що в цій Лізі чемпіонів досягати успіху будуть в більшій мірі ті команди, які грають другим номером і в яких дуже добре поставлений контратакувальний футбол. На рівні паритету між собою. Тобто Борусія, Дортмунд зараз і Ліль для мене це плюс-мінус паритет. І в цьому футболі, ну, який демонструє зараз Боруссія Дортмунд, якщо додати трошки організації в захисті, не такий, як був в Шахтаря, то, в принципі, в Борусії е, шанси, звісно, будуть, але їх буде набагато менше. А контратак суперника буде більше, тому що Борусія буде розкриватися, і в них атакувальний потенціал, звісно, сильніший. Но я поставлю тут теж на Ліль. Я думаю, що контратакувальний Ліль зможе прийти, і ми побачимо на стадії одна восьма несподіванки. Це сто відсотків. Тут не буде прямо однозначного результату, і всі фаворити точно не будуть проходити. Це стадія стикових поєдинків показала нам, італійці всі нафіг вилетіли. І Брюге зараз залетіли, подивіться, як сенсаційно. Ну і ті самі нідерландці, подивіться, де вони зараз знаходяться. В одній восьмій. Це, це якийсь шок. Тому я поставлю тут, ризикну поставити на Ліль. І низ. Це у нас Баварія Баєр, німецький, ем, німецьке протистояння, де в чемпіонаті вони нещодавно, до речі, зустрічалися, зіграли нуль нуль між собою. В принципі, команди теж в паритеті. Я не бачу зараз, чесно кажучи, при Компані стабільної Баварії. В Лізі чемпіонів ми її не бачили. І вони е, насправді, ну, в них були труднощі з, знову ж таки, контратакувальними командами. Вони їм в основному програвали. І вони ледь-ледь пройшли Селтік. Контратакувальний, якісний Селтік. Байер як зіграє проти Баварії, ну це вже треба дивитися контекст Бундесліги, як вони там грають, і, звісно, стратегію ліг, на цю Лігу чемпіонів Хабі Алонсо. Но з того, що я бачив, Байер теж може грати в гібридний футбол. Як і відкрито грати, контролювати м'яч, так само і в контратаку зіграти. Вони, в них є теж швидкісні футболісти, в них шалені фланги. Та сама історія, в принципі, Баварії. Но Баварія – це про контроль. І насправді от команда Компані поки що не навчилася давати результат контролем м'яча і, і домінацію на футбольному полі проти плюс-мінус рівних собі суперників. І навіть проти слабших вона це робить дуже натужно.
Тому для мене, ну, тут фаворитом є Байер. Я ставлю на них, що вони пройдуть в наступний раунд. І остання пара — це Феєнорд Інтер. Тут е, Інтер для мене взагалі фаворит на вихід в фінал. Я думаю, що Інтер буде в фіналі Ліги Чемпіонів з правої частини. Я вже зроблю такий стрьомний, можливо, прогноз, але як є, друзі, тому що вони, от саме Інзагі, він вже давно в команді. Ці футболісти, які в нього є, вони дуже добре розуміють його філософію, вони дуже добре виконують його вимоги в захисті. Це найкращий захист Ліги Чемпіонів. Вони не багато забивають, але забивають стільки, наскільки їм потрібно для перемоги, для результату. Пройти Феєнорд, я думаю, їм буде не то, що прям просто, но їм це по силам. Вони спокійно можуть на класі проходити цю команду. Тим більше ми побачили, ну, Феєнорд розібрали, там забрали в них найкращого нападника Хіменеса, плюс Феєнорд потрапив на Мілан, який теж шукає себе. Я б не ставив це прям в якийсь, якусь суперсенсацію в Лізі Чемпіонів. А Інтер — це не Мілан, не Ювентус. Інтер — це стабільна команда. В Лізі Чемпіонів, як мінімум, вони це продемонстрували, вони виносили всіх своїх суперників. Мінімально, не мінімально, але це їхній стиль – грати другим номером. І тенденція цього сезону показує, що такі команди в основному мають успіх. Саме мають результат хороший, мають перемоги. Тому я ставлю на Інтер, і по факту з тих прогнозів, які я зараз даю, в мене з лівої сторони Ліверпуль потрапляє на Астон Віллу, Реал Мадрид потрапляє на П С В, з правої сторони Барселона потрапляє на Ліль, а Байер потрапляє на Інтер. І далі, що ми можемо побачити? Умовно кажучи, Ліверпуль проходить в півфінал, якщо всіх вибиває своїх суперників, П С Ж і Брюге або Астон Віллу. Реал Мадрид, якщо виб'є Атлетіко і Арсенал чи П С В, потрапляє на Ліверпуль, це буде цікавий півфінал. Тобто потенційно ми вже бачимо четвертьфінали і півфінали. Ліверпуль Реал виглядає перспективно. Ліверпуль Арсенал прикольно. Атлетіко Ліверпуль, блін, битва тактик теж дуже цікава, Клоп Сімеоне, хто як. А можливо і П С Ж там буде. З правої сторони ми бачимо Барселона. Отак от тут можна сказати, в Барси найлегший шлях. Тому що вони в півфінал потраплять, ну, на найсильнішого, це або Баварія буде, або Байер, або Інтер, наприклад. Тому я тут ставлю, що буде в півфіналі. Барселона, скоріш за все, пройде вже Ліль і потрапить на Інтер. Мій прогноз саме такий: Інтер виб'є Барсу і далі Реал зіграє проти Інтера. Тому що Інтер підходить під концепцію команди, яка грає другим номером і досягає результату. І Реал Мадрид підходить під цю концепцію, тому що Реал Мадрид при Анчелотті з цього приходу вже без Кріштіану Роналду, а з Кіліаном Мбаппе, з Вінісіусом, з Родріго, з Белінгемом. Це команда теж гібридна. Реал Мадрид досягає результату не, за, не через контроль м'яча, не через повне володіння ситуацією на футбольному полі. Це максимальний вертикальний футбол. І такі команди досягають успіху. А Інтер і Реал в цій Лізі Чемпіонів, вони показують цей футбол, що головне в футболі, дає їм результат.
Такий стиль гри. Тому мій прогноз може бути упередженим, але він є таким, друзі. Ваші прогнози пишіть, мені дуже цікаво буде почитати вашу сітку, от приблизно спрогнозувати. Звісно, анонси я буду записувати. Відео, анонси одної восьмої, одної четвертої, півфінальних матчів будуть. І там уже більш детальні прогнози, мої глобальні, тому що там і травми можуть підкосити команду, і, в принципі, якесь турнірне становище в чемпіонаті, тобто погана форма, це може впливати. Але станом на зараз, з того, що ми маємо, такі прогнози я вважаю доцільними. Тому від вас в коментарях перше, напишіть, хто для вас може бути сенсацією, хто стане сенсацією. Для мене це, я вже сказав, це П С В може бути або Ліль. Я вважаю, ці команди можуть цілком пройти навіть аж до півфіналу при деяких обставинах. Но в одній четвертій ми можемо ці команди побачити. Далі пишіть фінал, ваш фінальний поєдинок, ну і в цілому розпишіть вашу думку, як складеться сітка Ліги чемпіонів з одної восьмої аж до фіналу. Цікаво, що ви складете в коментарях. Перші матчі одної восьмої Ліги чемпіонів будуть зіграні четвертого та п'ятого березня. Матчі відповіді одинадцяте дванадцяте березня. І далі четвертьфінали восьме дев'яте квітня і матч відповіді п'ятнадцяте шістнадцяте квітня. Півфінали двадцять дев'яте тридцяте квітня і матчі відповіді ми вже побачимо в травні шостого сьомого, а сам фінал буде в Мюнхені на Альянц-Арені тридцять першого травня. І там, в принципі, все і вирішиться в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Із пар одної восьмої найкращі матчі, ну, я думаю, це логічно, Реал Мадрид, Атлетіко Мадрид, П С Ж Ліверпуль і Баварія Байер. Я думаю, це три матчі найтоповіші. І хотілося б, щоб, ну, як мінімум, П С Ж Ліверпуль і Реал Мадрид, Атлетіко Мадрид розвели по днях. Або якщо, якщо й не по днях, то по годинах, щоб до дев'ятнадцятої сорок п'ять там грав Реал Мадрид з Атлетіко, а П С Ж о двадцять другій нуль нуль з Ліверпулем. Тобто плюс-мінус, щоб, в принципі, ми не дивилися в один час реально топові матчі, які ми хочемо бачити все-таки в різну годину і сфокусувати свою увагу саме на одному матчі. Тому, друзі, пишіть, до речі, за кого ви будете вболівати. З українців у нас залишилися, по факту, Анатолій Трубін і Лунін, два голкіпери збірної України. Ну, Олександр Зінченко, але його доля в Арсеналі, я поки її не розумію. Я так думаю, що він залишається. Але яка роль в нього буде в цій Лізі чемпіонів в Арсеналі, теж ми поки сказати не можемо. Тому ближче до матчів чекайте відеоанонс з цими поєдинками, де постараємося розібрати, хто в якій формі знаходиться перед першими матчами, і там вже детальні прогнози на всі е, найцікавіші протистояння. Тому обов'язково пишіть свої коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати в світі футболу українського та європейського. Для цього теж заходьте в TELEGRAM. Вдячний вам за перегляд і всім до нових зустрічей, друзі.